Всім привіт! В попередньому відео ми з вами прогулялись по а, магазинчику Камілія. І а, я купила, якщо ви пам'ятаєте, ось таку а, протею. І хочу її зробити все ж таки а, із зефіру. Ну, спочатку пропоную її трошки розгледіти. Е, ну, уже зрозуміло, я думаю, всім, як її зробити. Ось тут у нас носик. Ну, тут буде насадка травичка, скоріш за всього. Основку зробимо, насадку травичку. А, а тут, ось, бачите, які вони такі листочки. Ну, це більш-менш можна вже зробити м, нашими насадочками. Тому що я вже один раз купувала, ну, але мені не подобається те, що виставляється а, в інтернеті. Ну, мені геть не подобається, як вони виглядають. Ну, можливо, схожі, ну, але все одно не такі. Дивіться, яка вона красива, вообще клас. А там вообще пустота, якщо вона розквітне. <laughs> Цікаво. Ну що, замішуємо. Я зроблю, звісно, на соці, це там, де для квітів, і зроблю, підіб'ю масу більш потужно, для того, щоб у нас були такі стоячі листочки, не м'як-, не м'яку масу, а більш таку пружку, десь не доходячи до з насадок тюльпан, щось середнє між тим і тим, щоб у нас була маса така потужна. І ось з неї спробуємо зробити ось таку протею. Для початку зробимо основи. Я взяла таку велику трубочку, можна просто обрізати мішечок. І роблю такі, ну, потужні, височенькі основки. Але я зроблю таку пласкеньку а, основку. Я потім поясню, чому я так хочу зробити. Ну, навіть я щас покажу. Так, ну ось так десь приблизно, да? Перед тим, як набрати масу, я вам хочу е, трошки розповісти по насадці. А, дивіться, є ось такі насадки. Е, це ну, двісті двадцять перша, тепер у нас оце, е, господі, сорок друга. Бачите, на два, на дві дирочки є, вони на чотири, на чотири виходи. А, але можна і такою, можна і такою. А в мене є ой, ось така на три. Це двісті двадцять перша, здається. А, ну, ось вона, та видно вам. А, чому? Тому що вона буде нам робити ефект три де.
Зараз ми наберемо, ви побачите. І ще нам потрібно барвники. Відразу ми будемо фарбувати. У мене Bright Foods я взяла. Я сама кольорувала. Ось такий світленький буде у нас понизу йти, потім темніший зверху. Ось, де, бачите, як в квітки. Зараз я вам покажу квіточку. Дивіться, тут у нас світленьке, потім темніше, а тут геть темне. Тому я беру світліше, потім темніше і чорний. Це в мене вугілля. І от таким чином ми затонуємо нашу серединку. Так, набираю масу в свою двісті двадцять першу насадочку. Ось таку. Ви, якщо не маєте, то, ну, може, є у вас така, можна взагалі насадкою трубочка або зрізаним мішечком. Ну, це, звісно, буде трошки довше. Поїхали! Так, підбила гарну масу, заповнила мішечок і починаємо відсаджувати. Дивіться, по-перше, старайтеся, щоб оця верхня була ось так назовні, да, щоб вона, ну, дві прилягало до основки. Ось, бачите? Ось так. А ця е, залишалася зверху, ну, якби ефект три де. І ось таким чином накладаємо. Багато маси я набрала. Зараз треба трошки спустити. Ну, ладно. І ось так я хочу, щоб воно було трошечки якби стояло. Да, багато маси набрала. Не набирайте багато маси, тому що важко тоді. У мене просто це вже залишки. Не хотіла я вже а, залишки в діжі. У мене ще там в мішках стоїть. А в діжі не захотіла більше. О, ось так. Я хочу, щоб воно трошки було якби стояло. Тут не переживайте, ми все одно закриємо. Ось так. Є. Якщо потрібно, щоб вам зависло, трошки притримайте. Дивіться. Зараз підтягну мішечок. Да, дуже, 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 дуже багато. Бачите, ну це багато я набрала. Ну, реально багато. Дуже важко так відсаджувати. Тому я давлю, у мене аж рука трясеться. Не від того, що я переживаю, а від того, що дуже маси багато, треба видавлювати дуже багато маси.
О! Ось приблизно ось таку серединку я хочу. Якщо у нас тут, допустим, некрасиво, я отак візьму просто тинь-тинь. О, дивіться. Серединка яка. Так, покажу ще. Ну, ми взагалі зробимо дві. Це так, щоб уже вам все ви зрозуміли і зробили. З першого разу. А, этот, якщо у вас, бачите, ну, да, припустимо, одна, у мене тут три дірочки, да, три ниточки йде. Якщо у вас одна, ну просто це буде довше, набагато довше. Тому можна і замовити. Це атековська насадочка єсть. Все, маса трошки вже підстигла, вже трошки легше. Так, котики у мене вже на вулицю просяться. І ось тут роблю ось такі. То я дивлюсь на квітку, а в камеру не дивлюсь, що вам показую. Так. Схожа наша серединка? Схожа. Ми зараз ще її профарбуємо, взагалі буде дуже схожа. Ну і тут трошки тицну, щоб воно у нас було якби ниточки, да? Дивіться, яка краса. Так, зараз сховаємо мішечок і а, будемо фарбувати. Так, починаємо фарбувати. Ну, перше, внизу я фарбую більш світлішим. Ось таким чином. Щоб у нас було, ну, от знаєте, як прическу роблять амбреа, да? Щоб такий плавний був переход. І от старайтеся а, робити такі плавненькі переходики. Тепер ми, оце сенсей у мене тут. Тепер більш темнішим я захватую трошки низ і верх. Так. Тут також ми профарбуємо. І серединку я тепер, у мене є вугілля. Просто оце наше звичайне вугілля. І я затемняю. Звісно, це потрібно робити не над столом бажано. Я зараз іншу квітку зроблю уже за межами столу. Дивіться. Ну, от схоже, схоже. Серединка у нас схожа. Все, я зараз профарбую цю і потім будемо продовжувати далі.
Так, тепер дивіться, я беру насадку, а це авторська насадка від насадка точка ю а. Я дам посилання, де її <clears throat> купити. Вона недорого коштує. Ось така насадочка. Ось я вам показую. І відсаджуємо наші пелюсточки. Дивіться, тут я роблю, я не знизу, а, і ось, дивіться, десь ось так. Ну, з серединки мені не потрібно, там ми будемо закривати. І ось таким чином я роблю наші пелюсточки. Тепер я ще пройдусь рядочок. Так, єсть. О, ось таким чином. Зараз ми профарбуємо, зараз я зроблю другу також. Так, фарбуємо внутрішню сторону, ну і зовнішню, звісно. Я фарбую тим, що я зверху більш темнішим, не світлішим, а темнішим. Так, єсть. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Так, можна ще а, ну, їх трошки загинати е, всерединку. Ну, у мене вийшло так. Так, і у нас залишились листочки. Е, листочки я буду робити окремо. Зараз покажу. Так, я профарбувала е, зефір ось таким барвником, це зелене яблуко. Мені дуже подобається, тому що я його потім ще протоную червоним. Я не буду фарбувати мішок. І е, дивіться, на одну квітку нам потрібно десь від п'яти до семи листочків. І ми їх робимо, ще, ще раз покажу, дивіться, е, трошки вищими за висоту нашої квітки. От приблизно. І теж можна такими хвилястими, можна меншими. Ми потім отут будемо ще підрізати, тому робіть трошки длинніші. Я е, зроблю такі хвилясті трошки, мені такі вони більш подобаються. І робимо ось на одну квітку так, чотири.
П'ять. Ну, зробимо сім, а там побачимо. Так, все, я відсаджую е, листочки. Е, трошки, буквально трошечки, як тільки ви зможете вже їх відкріпляти від... А, ще протонуємо, підождіть. Щас я відсажу. Ще я вам хочу показати, я в тому відео забула вам показати, як ще зробити ось такі невеличкі подвійні. І просто зверху потім берете ось таким чином. Ось дивіться, один листочок ми відсадили, і потім зверху наклали другий, ось таким чином. Ну, потім побачите. Ось, раз і два. Вони дуже класно йдуть в коробочки для заповнень а, таких пустот. Вони такі м- товстенькі, тут і їсти є що. Тому ось такі наробіть собі. Вони, якщо у вас зефірна маса гарна, то вони довго стоять. Так, тепер я їх протоную. Протоную я візьму барвничок Bright Foods. Треба вже додавати, бачите, вже <laughs> взагалі почти нема. Працюю, працюю. І тепер беремо, ми їх трошечки підтонуємо. І мені чому сподобався оцей м, зелене яблуко, воно дуже гарно контрастує е, з цим барвничком, з підтонованими. Дивіться, як воно заграло відразу. Ну, ви потім побачите, от на цьому контрасті квітка буде а, грати такими кольорами класними. Звісно, я ж перед тим, як вам показувати, я ж це все спробувала. І ось, дивіться, які зразу квіти. Ой, листочки класні. Все, це я дороблю. Е, тепер ми чекаємо, поки ми зможемо їх е, зняти з пергаменту. Ну, це на майбутнє в мене будуть букетики. От, можливо. Ні, хай трошки, ну хоча б півгодинки почекати, і потім ми продовжимо. Так, пройшло хвилин двадцять. Тепер я візьму свою пудру для того, щоб мені легше було. І буквально трошечки опудрю їх. Ось таким чином. Для того, щоб, ну, це буде верх. І я візьму і пропудрю їх. А знизу ми їх не опудрюємо. Зараз я пропудрю і стряхну лишнє або здую феном. Скоріш за всього, я здую феном. Мені феном дуже подобається. Знайдіть собі якийсь самий дешевий, або купіть собі самий дешевий фен, який у вас буде кондитерський. От зараз дивіться, бачите, купа пудри. І зараз я його здую.
Не на столі, а окремо. І буде, а, у мене буде естетично, ну от, е, тому що естетично і красиво. Забігаю вперед паровоза. У мене е, думки <laughs> мої е, опередж, опереджають мої слова. Так, все, зараз я здую. Так, я здула. Дивіться, вони бархатисті. Я вам хочу так близенько показати. Вони, ну, може, койде там залишається, але воно ще е, впітає. Але вони е, е, не липнуть до рук. Е, вони бархатисті такі. І коли е, залишається багато пудри, ну це не професійно, це не красиво, тому обов'язково убирайте оцю пудру. Ну, це дуже показує, якщо вона у вас залишається, це показує, показує вашу непрофесійність. Тому убирайте її. Так, тепер беремо наші квіти. От, беремо нашу квітку і відклеюємо наш листочок. Так. А, зараз ще ми обріжемо. Підождіть, ніж візьму. Нам потрібно обрізати наші листочки ось тут, для того, щоб вони були рівненькі, оці краюшки, ну, щоб було естетично. Все, я їх обрізаю ось таким чином. І беремо нашу квітку. Так, так, щоб вам було все видно. Беремо листочок і приклеюємо. Ось я вам зараз ось так покажу. Ось таким чином. Малюнком догори. А, так, беремо інший. Даємо проміжок такий. Так. Ну, можна це і в перчатках робити, звісно. Ну, я вже буду вам показувати без перчаток. Так, єсть. Дивіться, зараз ми... Ну, тут я вам вже показала, і тут я буду дивитися. Можна їх зробити тоньше. Ну, я знаю, що ви зробите краще. Я впевнена в цьому. Ось тут у мене вийшло п'ять. Да? п'ять листочків. Все, ми ось так залишаємо.
Воно приклеїться. Не пересушуйте а, ні квітку, ні зефір. І ось дивіться, яка краса у нас виходить. Дивіться, як класно. Зараз воно ще приклеїться. Все. І в коробку, і в букет. Дивіться, яка краса. Просто нереально. По-перше, дуже все просто, дуже все легко. Нічого. Та що ж у мене так гвіздочок падає? <laughs> Надо гвіздочки докупити. Так, <clears throat> зараз я ще зроблю на ось цій. Можна ще тоньше зробити листочки. Зараз я так обламаю. Ну, потім можна, в принципі, то й обрізати. Ну, от. Ой, а то я зависила, вам не видно. Все. І ось таким чином ми робимо нашу, наші листочки. Можна вищими їх зробити, можна нижче. Тут уже можна гратися далі, ви можете дуже багато квіток робити по такій техніці. Це дуже просто, дуже... Ой, ну, треба тримати, да, і приклеювати, бо я так прислонила буквально капельку. Можна взагалі, щоб листочки стабілізувалися, вони тоді дужче будуть липнути. І взагалі буде все супер. Так, ще один листочок сюди. Багато не ліпіть листочки, бо не... О, це низько якось. Зараз візьму другий. Якийсь низенький получився. О! Все. Залишаємо на стабілізацію. Можна ще отут зсередини трошечки його а, червоненьким пройтись. Ну, я гадаю, що не потрібно. Якщо взагалі не липне, ви ж знаєте, можна зефірчиком а, при, а, туди, як клеєм притиснути. Ну, але я знаю, що воно при, пристане з часом. Просто не чіпайте його а, до стабілізації, тому що воно все геть свіже а, і а, ну, не потрібно його чіпати. Все, дивіться, яка класнюча квітка. Ну, ось це, мабуть, щось не хоче липнути. Ну, хай, ще я попритискаю. А, на сьогодні все. Я думаю, я все-таки справилась, тому що я довго мудохалась, як її зробити, ну, більш-менш, щоб вона взагалі була така схожа-схожа, і вона була цікава, вона була красива і в коробці, і загадкова. Дивіться, яка вона загадкова, яка вона класна, яка вона красива. І все ж можна з'їсти, і все можна потрогати, пощупати. Ой, клас, мені подобається. Я задоволена своєю роботою. Я гадаю, що вам теж це сподобається, цей варіант. Тут можна завдяки, я ж кажу, цій техніці ще придумати купу-купу різних квітів, ну, от таким чином. Тому Вперед! <laughs> Я вас дуже обожнюю. Не забувайте, як завжди, про лайки, коментарі, підписуйтесь. <clears throat> Про монобанку не забувайте, вже мені так хочеться новеньку камеру, це просто кошмар. От чим більше вже, знаєте, там поповнюється банка, тим вже швидше, швидше, вже хочеться швидше. Але е, це тільки ваше бажання. Все, люблю вас, до зустрічі, пока-пока!